До різдвяно-новорічних свят глухівчанам потрібно до 3 тисяч ялинок. Незважаючи на війну, мешканці міста хочуть влаштувати собі та дітям хоча б невелике свято, розповідає інженер лісового господарства Анатолій Ковтун. За словами чоловіка, попит на новорічні ялинки незначно знизився у порівнянні з довоєнними роками.
По нашим підрахункам, на Глухів і ближлежащі села треба у кількості 2 тисячі, 3 тисячі ялинок. Ну, по прошлих роках. Трошки зменшилось святкування новорічних ялинок. Ну, якщо взяти у процентному відношенні, процентів на 10 не більше. Люди покупають штучні ялини, і багато людей, які виїжджають із нашого регіону, тому що наш регіон знаходиться на території бойових дій.
Пан Анатолій розповідає, що продажем ялинок у Глухові зазвичай займаються посередники. Вони відкривають ялинкові базари ближче до 10 грудня, а продаж ялинок у лісництвах вже триває. Ціни там набагато нижчі за ринкові.
Ну, очікуємо з числа 10 грудня і далі, до новорічних свят ближче там. По нашому підприємству ялини можна придбати по кожному лісництву. По кожному лісництву дано розпорядження на продажу новорічних ялин. Заготівля по 300 штук на кожне лісництво. У нас ціни новорічні ялини коштують до метра 81 гривня, від метра до двох 108 гривень, від 2 до 3 ялина коштує 240 гривень, і звише 4 400 гривень.
За словами фахівця, купівля ялинок у офіційних продавців не шкодить природі, адже лісництва спеціально вирощують дерева на продаж.
Ми вирощуємо спеціально для новорічних свят, так що шкоди ми, це виділені спеціальні плантації для вирощування новорічних ялин, так що шкоди для навколишнього середовища ніякого ми не приносимо. Ну, щоб таку красуню виростити, потрібно від 4 до 6 років. Ми починаємо вирощувати із насіння, збираємо насіння, висіваємо у теплицях, у парниках, які ви бачите тут поряд з нами. З парників висаджуємо відкритий ґрунт. І у нас по кожному лісництву є плантації новорічних ялин. Ну, у кожному лісництві по-разному. Допустимо, у Баничах 6 гектар новорічної ялини, в Землянки 2 гектара, У Слоуті 2,5 гектара. У Червоному в цьому році посадили 2,2 гектара. У Шалигіно 1,5 гектара.
Вистачає і людей, які без дозволу рубають ялинки у лісі. Щороку їх затримує лісова охорона. За такі дії їм загрожують значні штрафи.
Що люди вирубають несанкціоновано на лісових культурах, які ми садимо у лісових масивах, так, це буде приносити шкоду. Відповідальність за новорічну до 10 сантиметрів 570 гривень штрафу. Якщо більше, то там від 576 до 1200 гривень.